Що ж, всім привіт! Будемо говорити сьогодні про п'ятирічки на НМТ з історії. П'ятирічки – це, по суті, те, що вивчається майже в усіх темах ХХ століття і взагалі радянського періоду. Знаю, що учні їх не люблять, нерідко бояться, тому що вам може здаватися, що цих п'ятирічок капець як багато потрібно знати. Хоча насправді не все так страшно, і сьогодні я вам обов'язково про це розкажу. Давайте для початку розберемося, що таке п'ятирічки. П'ятирічки – це п'ятирічні плани економічного розвитку Радянського Союзу, які видавалися кожні 5 років в СРСР для того, аби прописати, що конкретно Радянський Союз має досягнути за наступні 5 років. Тобто в цьому п'ятирічному плані прям конкретно прописувалося, скільки чого треба видобути, скільки чого треба виробити, скільки фабрик, заводів побудувати і так далі. Всього таких п'ятирічок в Радянському Союзі було 13, але не спішіть засмучуватись, тому що далеко не всі з них потрібно знати для НМТ. В принципі, для НМТ вам потрібно знати коротко, тезово про основні п'ятирічки, які можуть вас запитати. Тому зараз усе вам розкажу. Почнемо з першої п'ятирічки, яка розпочалася у 1928 році. Взагалі, перші п'ятирічки були розроблені Сталіном, і вони називаються п'ятирічки форсованої індустріалізації, тобто такого пришвидшеного розвитку важкої промисловості. Перша п'ятирічка у 1928 році – це план мегашвидкої побудови важкої промисловості. Саме на це робився акцент. Тому дуже швидко в Радянському Союзі почали розбудовувати фабрики, заводи, металургійні комбінати, шахти, вугільно-добувна промисловість, металургійна промисловість і багато інших. Звичайно, що цей план, який був складеним Сталіном, він був по факту просто нереальний до виконання. Тому перша п'ятирічка відразу ж зіткнулася з проблемою неможливості її реалізації. Звичайно, Сталін не міг визнати, що якісь його плани там некоректні, неправильні і так далі, тому почали шукати шкідників, через яких усі п'ятирічки типу не виконувалися. Таких шкідників знайшли на Донбасі у 1928 році. Там було викрито цілу організацію інженерів і керівників підприємств, які нібито перешкоджали виконанню п'ятирічного плану. Розпочалося голосне судове слідство на цілий Радянський Союз, і загалом ця справа війшла в історію як шахтинська справа. Отже, у 1929 році проста індустріалізація отримала назву форсована, тобто пришвидшена індустріалізація. Друга п'ятирічка розпочалася у 1932 році. Вона теж у нас пов'язана з швидкою розбудовою важкої промисловості. В роки перших п'ятирічок у Радянському Союзі було побудовано Харківський тракторний завод, Запоріжсталь, Азовсталь і багато інших великих потужних підприємств. Саме в роки другої п'ятирічки розпочалися масові соціалістичні змагання, тобто стаханівський рух. Мабуть, ви чули про Олексія Стаханова, хоча насправді більшість істориків схиляються до думки, що це нереальний персонаж, точніше, персонаж реальний, але подвиг його не зовсім правдивий. Нібито за одну зміну цей Олексій Стаханов видобув 107, якщо я не помиляюся, тонн вугілля. Причому норма була 13, здається. Тобто він видобув набагато більше, ніж передбачала норма. Звичайно, що цього Олексія Стаханова проголосили героєм Радянського Союзу і всіх заохочували побити його подвиг. Тобто, по факту, людей заохочували старанно і багато працювати не за матеріальну винагороду, не за якусь там покращення умов праці або матеріальний стимул, а просто за те, щоб тебе похвалили, дали грамоту, про тебе написали в газеті і розказали, який ти герой і який ти крутий.
Результатом ось цього стаханівського руху стало підвищення норм виробітків у Радянському Союзі. Перші п'ятирічки, хоча вони були просто небувалих темпів, все ж вони так і не були виконані. Хоча вони були досить успішні, тому що, як було сказано попередньо, в цей час було побудовано дуже багато потужних підприємств і вироблено дуже багато продукції важкої промисловості. Третя п'ятирічка розпочалася в кінці 30-х років, але виконана і закінчена вона так і не була, тому що саме на її період припав початок Другої світової війни. Наступна п'ятирічка розпочалася в Радянському Союзі після завершення Другої світової. Це по факту четверта п'ятирічка. Пов'язана вона з відбудовою народного господарства, з відбудовою важкої промисловості. Знову ж таки, в ці роки ставка робилась саме на розвиток важкої промисловості, в той час як сільське господарство прям недофінансовувалось, і це призвело до голоду. В роки Хрущова в Радянському Союзі був проведений експеримент, і в 50-х роках розпочалася семирічка. Тобто план було прописано не на 5, а на 7 років. В принципі, це і усе, що вам потрібно знати для НМТ. Наступна восьма п'ятирічка. Вона розпочалася в роки Брежнєва у 1965 році. Восьма п'ятирічка війшла в історію як золота п'ятирічка, тому що вона була реально успішна. А успіх цієї п'ятирічки пов'язують з Косигінською реформою, яка відбувалася в ці роки. Був такий голова Ради міністрів Радянського Союзу Косигін, який спільно з економістами розробив економічну реформу. Вона війшла в історію, власне, як Косигінська реформа. За цією реформою передбачалася самостійність підприємств, тобто для підприємств зменшили кількість цих планових показників, які вони мали обов'язково виконувати, і навпаки дозволили самостійно встановлювати ціни, самостійно коригувати кількість продукції, яка виготовлялася. Робітникам за старанну роботу передбачалася надбавка. В принципі, реформа була непогана, і в дії вона теж показала себе досить непогано. І тому економіка Радянського Союзу в цей період навіть зростала. Все ж у 1970 році Брежнєв, який відомий як неосталініст, сказав, що нічого нового нам не треба. От при Сталіну все було класно, все круто працювало, економіка розвивалася, тому нащо нам тих реформ, будемо жити так, як ми жили до цього. Тому самостійність підприємств відмінили, далі запровадили директивне строге планування і, власне, після цього в Радянському Союзі почався застій. Остання п'ятирічка, це 13-та п'ятирічка, розпочалася в Радянському Союзі в 1991 році, але виконана вона так і не була, тому що Радянський Союз розпався. Тому коротенько підсумуємо, які п'ятирічки потрібно обов'язково знати на НМТ. Перша п'ятирічка, друга п'ятирічка – це п'ятирічки розвитку важкої промисловості і форсованої індустріалізації. Третя п'ятирічка, яка так і не була реалізована через початок Другої світової. Четверта п'ятирічка – п'ятирічка відбудови народного господарства після Другої світової. В роки Хрущова – семирічка і восьма успішна золота п'ятирічка в роки Брежнєва. 13-та п'ятирічка, яка так і не була реалізована через розпад Радянського Союзу. Не так багато і не так страшно, як вам може здаватися. Сподіваюся, це відео було корисне для вас, тому пишіть в коментарях, що корисного сьогодні дізналися, і підписуйтесь на сторінку, щоб дізнаватися багато цікавого і важливого для НМТ з історії та з інших предметів. Па-па!